Хіло, Барбаріски, з вами вже втретє знімають дві кіски.
Всім хай!
О. Ти знаєш, ти мені як виглядаєш той самий фізрук. Або якийсь качок, який метр, сі... метр з шапкою і такий бігає жорсткий. Ну давай.
Розкажи, на який це place, який ти мене завів, що ти це ти хочеш грати?
Це ми попали на м'ясокомбінат. Мені якийсь дядя. О, мені папа Джон порекомендував е, цей, сходи на м'ясокомбінат, топова штука. Я там бував е, це в минулому житті. Давай, яке лобі. Оце? нуль два?
Вибирай, давайте. Я впевнений, що ми сьогодні просто проаремося.
Сама і.
Це має бути дуже лютий хорор.
О, ні, є, все норм.
О, да, все, ми їдемо на машині.
Так, ми їдемо.
Куди ми їдемо?
Так, тепер Dead End.
Dead End.
Dead End? Dead End, Dead End, Dead Inside?
А ти коли права? Ти коли права отримав?
А, а, а як я їжджу вообще?
Коли закінчив? А ти взагалі без рук їдеш.
Чу.
Навіть ногами педалі не нажимаєш.
Да, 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 да. І це Тесла, щоб ти знав.
Що, зараз ялинка впаде? Чого я так хитаю? Ні, не впала. Не впала.
Ні, як це так? Що це? Як це вообще?
Це що?
Це що?
Це що?
Це що вообще таке?
М'ясокомбінат подобається? Слухай, давай назад, ні? Не хочеш?
Давай, зараз я нажимаю S, dot S, dot. Ні, ми приїхали, оказується.
Дякую.
Welcome to Goodwood Farm in Jackson. А, тут ферма? Я думав, то.
В тебе досі теж?
Ні. Мене адекватно. А що вони ці...
О, бо адекватно.
Вони цілуватись будуть? Ні, на жаль.
Яке воно стрьомне, слухай.
Блін, вони постидались. Що це інтересно вообще за мутант? Це. Це. А, я знаю тепер, як мене за. Офігеть, що вона робить? Що це?
До тебе приблизилося?
Вона, мен... Вона мої п'ятки нюхає. Так, с якийсь контейнер. Що тут у нас?
О, прикольно тут можна. Це що там таке?
А що це?
Блін, не що не можна пригати?
Це якась миша, напевно. Але, а як її підібрати <laughs> вообще? Непонятно. Ладно, коротше. Так, що тут у нас? Мішки цементу, коробочки всякі, скляночки, баночки. Які взяти? Press Q to open inventory.
Ой.
А, тут інвентар. Тут якийсь цей.
Я думаю, туди треба заглянути. О, тут.
Манікен. А, є молоток, що треба. А, it love yourself.
Тут рука. Рука манекену. В мене є рука.
У, жорстко.
Відкрилося, тобі кажу.
О, да, точно. Ми просто тут е, ці манікен засунули руку, точніше, манікена. Засунули і все. Так, що тут у нас? Haunted House? Що тут таке? It looks like something is from here. Тут, напевно, що треба положити, да? Це вже починає щось походити на Doors. Ванна. Так, що тут у нас є?
Давай.
Тут у нас якісь є- тут жабки якісь є.
Так, я, я закрию.
Так, скетс. Цей, о, туалет залізаю. У.
Це, це ти скинув?
Що? Що я беру?
Чи...
Господи.
Боже, це я нажав.
Що це таке вообще?
Йо.
Що це вообще таке? Це. Це що? А, cat стату...
О.
статуетка кот... кота? А. Напевно, і теж кудись треба засунути, скоріш за все.
Де, де?
Статуетка кота в туалеті.
Так, ну тут.
А, я там рився?
О, тут є резина уточка. Як мило.
Ага.
Так.
Тільки тут нічого не можна підібрати, взяти.
О, до речі, давай назвемо відео ми знайшли свиню з Чорнобиля, а...
А я... І ми на неї будемо натикати, скоріше всього.
Це що, ФНАФ? Це що, ФНАФ? Оце камери перем...
А може?
Телевізор перемикається. А, тут зачинено. Окей. А, далі куди йдемо?
Куди вилізли?
Там свиня вийшла! Там свиня вийшла! Закривай двері! Закривай двері! <laughs> Що там таке в тебе?
Яка вона стрьомна!
Да, це... Що це за отрод'я Чорнобиля? Так, а ну-ка, де та, де та свиня?
Свиня!
<laughs> Да тебе з'їла?
Помогіть!
А ну, свиня, йди сюди. О, вона застрягла! Ой, я... А, ми перезаспавнились. Єбать, ти вийшов. Ой, бля, а муха. Ти так вийшов просто, знаєш, тако, як батько якийсь своєї цієї хати так вийшов. <laughs> Ладно, йдемо далі. Мені, ну, про, добре ж хоч прогрес не цей, не тратиться.
А я, до речі, я, знаєш що? Я знайшов ще якусь отаку статую.
Що?
Статуетку.
А, ти тут... <laughs> Може це треба, знаєш, розставити їх по кожному?
Кімнату. Оту, яка ми...
Може це треба, знаєш, по кожному місцю їх поставити? Це типу підказка дається, куди треба їх ставити, може, ні?
Думаєш?
Да. Там же ж писали, типу, що там щось помістіть, може щось туди, типу, чи щось типу такого.
Ой, вона тут. Тільки що так за мною бігала.
Що?
Ми, ми тільки що вокруг більярдного стола.
Ой, так, може це реально треба, типу, ці три кудись правильно їх помістити? Дивись, ти реально відволічи, а я поки подивлюсь, куди її треба.
Добре, я зараз відволікаю.
О, орла сюди, орла сюди.
От тепер вона нам...
Кота забираємо і замість нього тут коня беремо. Є. І так, і кота сюди, я так поняв.
Ок.
Ну і що? І що? І що далі з цим робити?
Відкрилась шафка!
Яка шафка?
От, отут, отут шафка відкрилась, там ключі якісь. Я не встиг підібрати, бо тут за мною свиня поки що бігає, бачиш?
Де?
Оця шафка в цій кімнаті.
Де? А.
Картина відкрилася. А, зараз я вона.
А, відкрилась! Все, є. Так, тут є. Тут є пістолет!
О, то ти може якраз від нього.
А я якийсь clock hand знайшов.
Що знайшов?
Clock hand.
Слухай, так це ж нитка. Нитка, нит, і неси сюди. Треба в годинник її всунути. Вот сюди, сюди, сюди.
А, ну давай попробуємо.
От сюди.
А, і що треба зробити? Так, а ну-ка. Ну-ка, ну-ка. О, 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 о. Я налаштував на рівно чотири. Є!
А, да, да.
Да, є, ключик.
Є! Ланді цей, Ланді Кей. І що це таке? Від чого?
Ланді, попробуй до якихось дверей. Ну, попсовий.
Е, ну зараз попробуємо.
Потикай до всього.
О, да. Ой, йо-моє!
Да?
Там оцей ганчірщик. Так, ми за ним кудись ідемо. Ой, як тут красиво.
Ну, за ним можна і не йти, але ми йдемо.
Щось він там дивиться. А, там оці чуваки. Може, може ті будуть чуваки бігати. Я відкрив двері. А там тя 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 тя.
А що там?
А ти подивись.
Вік?
Так, дик, так, дик. Так, а ну-ка.
А чого тут так багато?
Spider Key. А, я знайшов Spider, Spider Key. Ні!
Хорош.
Тут ще щось. Фьюз. Ні, ні, ні.
Третя! Скільки їх тут? Їх тут три! Біля мене тільки бігало. Якась, якесь стадо, реально.
Spider Key.
Я годинник якийсь перевернув.
Який годинник ти перевернув?
Тут якийсь годинник стояв в кінці коридора якогось. І він почав тікати. Чуєш?
А, да-да-да.
Може, треба час якийсь кудись треба добігти?
Може, я якийсь підвал спускаюсь.
А я десь заспавнився в іншому місці.
Я якийсь підвал спустився. А, це все? Боже мій. Я тепер кончень за п'ять хвилин пройшов. Конечно, щоб знати всі локації. Да, ми наконец-то це пройшли, господи.
Да.
Да, боже мій, наконец-то.
Є.
Дякую за гру.
Ні, ну це було мега хардкорно.
Да, оце жорстко було. Я оц- оце оцінюю даний плейс, ну, не знаю, сто гойд з десяти, напевно. Ні, ні, не сто, сто, сто. Тисячі, тисячі гойд з десяти, все. Крутий плейс просто.
Ну, я десь на дев'ятку з десяти. Плейс прикольний. Ну, ну, в принципі, прикольний, да. Я б не сказав, що тут є якісь люті мінуси.
<laughs> О, господи. Ладно, короче.